Добрий день, шановне панство. Зараз знову звіт про курей. Пройшов ще один тиждень. І що ми маємо на даному тижні? Сьогодні маємо шість яєць. А протягом тижня нас було чотири рази по шість яєць і три рази було по п'ять яєць. І виходить, протягом тижня ми маємо тридцять дев'ять яєць. Правда, ще минулу неділю е, було одне яйце без того. Було ще типа сорокове яйце, але воно було без шкаралупи. І так як воно без шкаралупи, то я його не рахую, що воно є яйцем. Протягом тижня е, одне яйце було з двома жовтками. І все. Три рази. Ну, один раз, так як курка одна подвійне яйце знесла, то вона от перший раз пропустила. А тепер трошки деякі кури, напевно, я не думаю, що одна і та сама курка, а деякі кури роблять перекур, напевно, і, і тому є по, по, по п'ять яєць. Ну, що мене то дуже радує. Напевно, то є п'ятий тиждень яйценосності. Ну, як вони несуться п'ятий тиждень. І перший тиждень десь було тридцять одне яйце, перший тиждень, то, а потім вже було в районі тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок, тридцять дев'ять, бачите, як зараз. То говорить, що ну, дуже приємно. Я сі тим тішу, що вже дві курки себе, протягом місяця дві курки себе обробили. Е, ну, до корму я більше ніяких тих во коректив не вношу. Єдине, що якщо йде забій нутрій, то я їм можу, е, відбираю з кишок жир, то я їм той жир даю, вони за, за ним аж б'ються. От. Ну, попадає якась вдома не, не доїли ковбасу, ще що, яка перележала, то я їм курам теж щось таке можу дати. От. І, і б'ють його. Е, як не влінуюся, особливо після дощу, е, равликів, якщо є, то я стараюся, стараюся ті равлики того. Бачите, п'ють воду. Ну, але я їм ще додатково ставлю воду. Е, ну, напою маю дві тихво. І додатково я їм ставлю воду. Зараз треба ще в інтернеті вичитав, що бажано. А, ще згадав, що одне яйце було, типа, як вам сказати, е, не накльов... ну, пробувало накльовуватися, чи вони стали, чи пробували діставати. Ну, воно не витекло, але видно, що курка е, дзьогнула пару раз. В інтернеті вичитав, що треба давати лимонну кислоту, щоб е, вони не розкльовували яйця. Наскільки це правда, не знаю. Бо кальцію є достатньо. Щоб розбити яйце, треба, ну, якщо магазинне яйце, я просто згадую, як то було. Якщо магазинне яйце, е, то ми легенько стукнули і воно вже розбилося, а то яйце треба добре вдарити, щоб, е, ну, щоб його розбити. Шкаралупу яєць, що вдома їсть, я їм назад приношу, дуже дроблю їм, ну і даю. Кальцію їм не треба достатньо, ну і пісок, і камінчики, само собою. От. Ну все, дякую за увагу. Така статистика. Під відео ще може того запис якусь зроблю, якщо в мене буде натхнення, звіт. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.